Всім привіт! Хотіла показати свої пригоди. <clears throat> Пригоди Боба і Біба. Намагаюся у Броварах знайти центр зайнятості. Я тут трохи не місцева, ну е, по навігатору пройшла. Я на інвалідному візку, якщо що. Кругів двадцять вже намотала, там тротуару ніде немає. Тут вийшла з парка на Ярослава Мудрого. Тоді таки знайшла, по трасі йшла, перейшла через перехід і вперлась в такі сходинки. Ось. Добре, нема далі ходу. Пішла я назад, там по трасі обійшла, знову сюди повершла, повернула на, на Ярослава Мудрого, на цей бік перейшла. І через неймовірні буєраки я добралась до центру зайнятості. І там, не знаю, видно чи не видно, не, не під'їду, бо тяжко. Такий крутезний заїзд туди, просто тут хіба автомобілем можна запхатися, ще й плити такі з проваллями, з щілинами. О, а з того боку там дуже круті сходинки. От я по цьому заїзду не змогла перше в житті запхатися. Мене якийсь мужчина е, поміг. А далі там у дверях в центрі зайнятості цікавий такий, не хочу людей знімати, цікавий порожок, через який можна перелізти тільки еквілібристу акробату. Ну, я вже не стала ругатися, шукати керівника центру зайнятості, адміністрацію, тому що дуже жарко, хочу пити, дуже заморилася. А мені ще зараз йти додому. Фух, і лізти на п'ятий поверх, бо ліфт не працює, світла нема.